Закон про знищення незалежності НАБУ і САП, який президент Володимир Зеленський підписав у вівторок ввечері, завдав критичного удару по процесу європейської інтеграції України уже. З такими заголовками виходять новини у провідних світових і українських ЗМІ, зокрема в «Європейській правді». Журналісти наголошують, що за останні дні Україна впритул уже підійшла до того, от на початку липня, щоби, а, ну, власне, наблизитись до, наблизити свої можливості вступити в ЄС, але от зараз, в оці останні дні, наблизилась в зворотній бік до того, щоб вбити свої шанси на відкриття змістовних вступних переговорів з Євросоюзом. Київ має тут контраргумент, мовляв, пауза в русі до ЄС – це провина Євросоюзу, а не України. Мовляв, ми ж все виконали, але вперлися в вето Угорщини. Ну і, в принципі, це певною мірою дійсно так, але іронія долі в тому, що якраз, як я вже сказав, в липні в Україні з'явився шанс от пробити цю стіну на оце угорське вето. Так, вісімнадцятого липня Європейський Союз був за крок від відкриття першого переговорного кластера з Україною, попри блокування з боку Угорщини. Як з'ясувала «Європейська правда», у Брюсселі була напрацьована схема, яка мала розпочати перемовини про наш вступ без голосування. Однак саме в цей час в Україні почали відбуватись події, які змусили європейців замислитись, а чи готовий Київ стати частиною європейської сім'ї. Уряд тоді наш пішов на грубе порушення закону про бюро економі... економічної безпеки і відхилив кандидата, обраного на прозорому конкурсі за підтримки Є С. Також відбулись обшуки без санкцій суду у Віталія Шабуніна. Ну і зрештою стало відомо, що Данія, яка мала б внести пропозицію про відкриття переговорного кластера до порядку денного зустрічі вісімнадцятого липня, цього просто не зробила. Колишня віцепрем'єрка Оля Стефанішина, до слова, в своєму останньому інтерв'ю на посаді а, підтвердила таки, що план відкриття переговорів вісімнадцятого липня дійсно існував. «Європейська правда» робить висновок, що президент Зеленський, знаючи про зрушення у Є С, все одно не лише припинив, а й посилив атаку на реформи. І тут треба пояснити, що наджорсткої публічної реакції від Є С не буде. Там буде продовжувати діяти де-факто мораторій на критику України, але це не означає, що не буде довгострокових наслідків. «Європейській правді» стало е, відомо, що єврокомісарка Марта Кос у приватній розмові нещодавно попереджала українського віцепрем'єра з євроінтеграції Тараса Качку, що Є С може заморозити євроінтеграцію України так, так як це колись зробив з Грузією.